Так, доброго раночку. Е, сьогодні у нас уже яке? вісімнадцяте, наче. Наче вісімнадцяте. Ну, ми сьогодні хочемо зробити невеличкий огляд е, того, як ми побігали на, у вихідні дні по барахол, е, не по барахолочках, а по секонд-хендочках. І подивимось, що у нас цікавого ми познаходили. Давайте подивимось. Так. Ага, у нас що у нас виходить, що змінити камеру не вийде, якщо почав так знімати. Ну добре, ну добре. Тоді будемо разом заходити. Так, дивимось, тут у нас поки що темненько, нічого не видко. Але ми зараз включимо світло. Стане світліше. І все буде добре. Так. Де у нас тут світло? Оп! Стало трошки світліше, але не сильно. <laughs> Так. Ну це так спеціально. Подивимось. У нас є ось такий дісочок. Бачите, супер Ж, Ж, я не знаю правильно, як читається. Це у нас таке чотири гри. Бачите, чотири в одному. Старенька якась е, ще. Ну, там всякі клацалки, бачите, по. Так, давай будемо так, щоб видніше було, бо нічого ж не видно. Ось так, да? О, бачите? Ось така у нас гра. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає. Так. Тримаю однією рукою камеру, тому. Так, ну ось вона тут. Ну, я одразу скажу, бачите, навіть є бумажечка, мануальчик є. Скажу одразу, що в принципі в гарному стані диски. Все добре з ними. Так, дивимось далі, що у нас там цікавого є. Так, джин-джин-джин-джин. Так, секонд-хенди інколи <clears throat> можуть порадувати. О, дивись. Така штучка, така гра, бачите. Це теж там, я так розумію, чотири в одному або три в одному. Теж всяка така штука із, е, із минулого. Що у нас тут? Бачите, X P або Vista хочуть, щоб було. Вона ще запакована навіть, бачите, і навіть не відкривали. Всякі там челендж ігри якісь аркадні, да? Ну, подивимось, треба буде якось запустити все це діло. Вот. Дивимось, що у нас там ще є цікавого.
Опа, ну, це понятно. Це mahjong. Це штука, в яку я, мабуть, ніколи грати не буду, але в колекції можна собі таке мати, а чого ні? Бачите? Да, що у нас тут? Теж System дев'яносто п'ять, або дев'яносто вісім, або дві тисячі, або Millennium, або X P. Тут у нас необхідні штучки. Так, ну він у нас відкритий. О, так що, в принципі, можна показати, що він є. Ну, в принципі, я ж кажу, всі ці диски тут вони в гарному стані, так що те, що було не в гарному, я вирішив не брати. Там були ще і в такому пошарпаному стані, і якісь там супер дитячі. Ми ж не супер дітки, правда? Ми такі трошки пос-, пос-, посерйозніші. Так, дивимось, що у нас тут ще цікавого може бути. О! Це мені дуже сподобалось, як сталося, тому що я прийшов на один секонд, а там прямо стоїть Just Dance дві тисячі шістнадцять для Wii U. Ну, зрозуміло, що ціна не, там, не, най, не найдешевша, але і не найдорожча. І, в принципі, вона теж в гарному стані. Я думаю, блін, ні, ну це історичне. Я ще ніколи не купляв на секонд-хенді гру на Nintendo, тим більше на Wii U. Тому я вирішив забрати, тим більше, що вона дійсно в гарному стані. Не пам'ятаю, чи є там у нас мануал всередині. А, є, бачите, все є. І тому я вирішив, як то кажуть, цю історичну подію, придбавши у секонді гру для Nintendo Wii U, зафіксувати. <clears throat> Ну, тут Маргаритка. Це ми на, на мій день народження їздили нещодавно. Це в неділю був. О, така от штука велика. Скільки вона там коштує? А вже зняли, мабуть, да, цей цінник. А, ні, двісті двадцять гривень, вон там видно, що двісті двадцять гривень. Така от огроменна вазончик для, для, ну, бачите, в новому стані абсолютно. Ніхто там навіть ще нічого не, не садив в цей вазончик. І тому в цьому теж є свій плюс, коли ти щось таке купляєш. Ну, зрозуміло, що тут не обійшлося без іще одного супервазона, дивіться. Ось така штука. Бачите, прям довжелезний. Бачите, тут може бути так, хоба, зняли. Тут таке симпатичне. Ну, звісно, він коштує теж симпатично, але все одно він коштує дешевше за, якщо в магазині десь купляти, бачите.
Так, їдемо далі. Що у нас тут ще є таке цікаве? О, це мене прям порадувало. Така от поличка прикольна. Поличка стилізована Nintendo. Ой, Nintendo, Lego. Вибачте, вже заговорився. Бачите, зазвичай Lego, воно супер, супер дороге все. А тут, бачите, така поличка сто сорок гривень, і воно реально прикольно. Вона така, типа, їх можна ще ж поєднувати між собою, якщо купити ще. О, так що, я думаю, що наступним рейдом ми придбаємо ще одну таку, можна буде взагалі собі під якісь там ніштячки, да, там, типа, ну, починаючи від дисків, книжок до всяких там фігурочок, знову ж таки, леговських. Да, це теж прикольно. Так що, да. Так, їдемо далі. Так. О, це у нас виходить, що... Так, я буду розкривати не буду, але просто ви мені повірите, що воно в ідеальному стані. Це у нас салатниця. От така от кількість салатниць. Всяких різних, да, там з кришечками. Супер крута штука. Теж вона, в принципі, недорого для такого сету супер крутого. Да. І, ну, блін, якщо хочеться, якщо, якщо хочеться і треба, то треба брати. Я думаю, так. Це був такий наш святковий, святкова вилазка. Ха, це мені дуже сподобалось, дивіться. Це у нас е, ці не оригінальні, але пара е, цих яких нунчаків для е, Nintendo Wii. І вони прям, ну, зрозуміло, що нові. Нові, ну, за пару тут, бачите, вони там п'ятсот п'ятдесят гривень коштує, але прикольно, що, по-перше, чекати не треба, по-друге, вони нові. Е, по-третє, ну, нунчаки, що-що, а нунчаки не оригінальні брати можна. Це краще вімоути не брати, а нунчаки можна, тому що вони зазвичай не такі, не так багато в них функцій, щоб вони е, погано працювали, як то кажуть. Так що, от у нас, бачите, тут ще до пари, да? Вічна тематика, вівіюшна тематика. Тут у нас, зрозуміло, така от, я не знаю, видно вам чи не видно. О, видно, отак, отакий от огроменний, велич, величенька така. О, я думаю, що вам видно, такі от величенькі миски на підставці. Теж вони коштують небагато, як для того, що вони прям дуже-дуже зручні. Бачите? О. Ну, зрозуміло, що вони нові. Там навіть є паспорт. Навіть є паспорт.
О, навіть Масі цікаво, що тут відбувається. Це все на секондах, це все в цих аутлетах всяких різних. О, і це те, що мені теж сподобалось. Я ще, ну, думав, брати не брати, але думаю, ну, блін. Коли ще я щось таке теж історичне візьму. Я розумію, що це не саме нінтендівська штука, але вона дуже прям крута тим, що вона, вона прямо вона тверденька. Зараз. Однією рукою не дуже зручно, ну нічого страшного. Тобто тут є такі кнопочки, бачите? Маріо, да? Можемо перейти на більш якусь світлу площину, щоб було зручніше. О, бачите, дивіться, отака от вона. Тобто тут є такі кніпочки. Ми о, дорозкриваємо його. О, відкриваємо. О, дивіться. Ну, я такі наче бачив на Аліекспресах, бачите, тут багато всяких є. Тут там під картриджі, сітка для всяких теж там, все, що тільки можна. Тут, ну, тут блок, блок живлення можна покласти, тут можна покласти або джойстик, або ще щось там, може там цей, е... ну, коротше, як його, саму DockStation. Тут у нас, а, тут, мабуть, DockStation треба покласти. Тут, мабуть, DockStation. Тут у нас ще щось має бути, я не знаю що. Тут, бачите, тут реально багато всього. Сам, <laughs> прикольно, що додатково ще є чохол, теж на таких самих застібках, бачите. І виглядає все це, в принципі, дуже-дуже круто. Я вирішив, що треба забирати, бо, бо чому ні? Адже воно все ж таки нове. Бачите, і сам, і сам ще чохольчик. Прям, ну, в гарному стані, ну, в гарному, тому що новому. Теж тут є все необхідне, всі, всі ці штучки необхідні. Так що отак от інколи вилазка на секонди, вона прям робить е- приємне-приємне. От, і ще раз подивимось. Отака у нас, да, для великих рослин. Така для широких рослин, да, у нас тут видно. Так, е, поличка, поличка Lego. Е, геймпади, ну, тобто нунчаки в нашому випадку. О, бачите, навіть от диски, да? О, диски, які, а, а, бачите, вони не влізуть за розміром сюди. Це означає, що сюди диски або картриджі свіча можуть влізти, або якісь там картриджі Віти можуть влізти. Ну, коротше, в будь-якому випадку Вася, не, не дряпай, не дряпай крісло. От, і так, і така штука, мисочки. Супер круто. Так, наче, наче я все. Всім похвалився на даний момент. Да, наче всім. Отож, бажаю е, завжди м, змістовно прогулюватись. Е, ой, щось в мене так. <laughs> Бажаю змістовно прогулюватись секонд-хендами, бо є дійсно багато цікавого, що треба і для дому, і для розвитку, і для е, ну, задоволення. Щасливо!